Hello, children. How are you? I'm fine. Привіт, діти. Як ви? В мене все добре. Nice to meet you. Рада зустрітися з вами. Я та Міккі вже зачекалися цієї зустрічі. Сьогодні радий вас вітати також його найкращий друг Гуфі. А ось і вони, наші нерозлучні друзі. Зустрічайте!
Hello! Привіт, друзі! Hello, friends! Ну що, раді зустрічі зі мною? Я дуже. Потренуємо наш язичок. Пригадаємо суто англійські звуки Д та С. Правильно вимовляти звук Д нам допоможе дзвінка бджілка. Просуньте язичок між зубками Д. А тепер промовимо вже відомі нам слова з цим звуком. Mother, father, brother, grandmother, grandfather. This – це. With one another – один з одним. Вимовимо слова по порядку. Mother, father, brother, grandmother, grandfather. This, with, another. Молодці, малята, great! Змія допоможе нам промовити глухий звук Т. Просуньте язичок між зубками Т. Промовимо цей звук у вже відомих нам словах. Thank. Дякую. Three. Три. Промовимо ще раз. Thank. Three. Дуже добре. Сьогодні до нашого клубу прибуває незвичайний потяг. Він допоможе нам запам'ятати цифри від одного до п'яти. Numbers. Зустрічайте наш потяг та рахуйте разом з ним.
Hello, friends! Порахуємо разом. Скільки будинків? One. Повторіть one.
Скільки автокранів? One, two. Молодці. Скільки самоскидів? One, two, three. А скільки бетономішалок? Рахуймо. One, two, three, four. А скільки фургонів я везу? Рахуймо. One, two, three, four, five. Чудово!
А ось і мій друг Гуфі. Нарешті я його знайшов. Гуфі!
Агов, Мікі, це ти? Налякав мене. Ай-яй-яй-яй, гау!
Бачу, ти весь у справах, Гуфі.
Так, Мікі, адже весна. Я хочу, щоб на клумбах в нашому клубі скрізь росли чудові квіти. Я був такий зайнятий, малята, навіть не встиг з вами привітатися. Hello, friends! Hello, friends! Який сьогодні чудовий ранок. Good morning, Плуто! Доброго ранку, Плуто. Який ти необережний, розбив горщик з моїми квітами. Треба вибачитись, Плуто.
I'm sorry, Гуфі. Вибач мене, Гуфі. Гуфі трохи втомився. Йому треба розім'ятися. Допоможемо йому, малята, у його вправах. Всі друзі нашого клубу вирішили допомогти Гуфі у його весняних роботах та принести садові інструменти. Гуфі їм дуже вдячний. Подякуємо їм разом. Міні принесла лійку. Подякуємо їй.
Thank you, Minnie.
Дональд приніс розсаду.
Thank you, Donald. Thank you, Donald.
А я приніс садовий візочок.
Thank you, Mickey.
Goodbye, children.
Вам сподобалось заняття? Мені так. You agreed. Гуфі, Мікі та їхні друзі прощаються з вами до наступної зустрічі. Goodbye. Bye-bye.